Добре, рухаємося далі. Продовження логічної інформаційної безбар'єрності – це цифрова безбар'єрність. Левову частку інформації ми отримуємо зараз через цифрові продукти, ми працюємо таким чином. Ну і, власне, тут йдеться про те, що всі суспільні групи мають мати доступ до швидкісного інтернету і публічних послуг, які надаються з допомогою інтернету, і якоїсь публічної цифрової інформації. Ця проблема не стоїть гостро в великих містах, але, на жаль, ще стоїть в менших містах або селах. Тому це дуже важливо для нас, зрештою, для нашого виживання. А от наступний напрям – це напрям суспільної та громадянської безбар'єрності. Я би хотіла вас попросити, щоб ви прочитали, що написано на слайді, і сказали мені, як ви розумієте цей напрямок. А учасники та учасниці, які до нас приєдналися онлайн, пишіть, будь ласка, під відео, як ви розумієте цей напрям. Оце яскравий приклад використання простої мови, легкого читання, тому що це я для вас переробила з документу, для того, щоб вам було просто і зрозуміло, і ясно, про що йдеться. А це я зробила просто copy-paste, скопіювала, вставила на слайд, і щоб ви розуміли, як на практиці це відбувається. Тому що, якби я не хотіла показати вам це на практиці, я б написала, що усі люди, незалежно ні від чого, мають мати доступ до участі в усіх суспільних процесах. Запам'ятайте це, будь ласка, і не робіть так, як на цьому слайді, використовуйте просту мову.